Відбулися всі ці хімічні реакції. І коли ви встаєте вранці, то саме перше, що ви робите, то ви, мабуть, вмиваєтесь, правда? Кажуть, очки треба промити, іначе ми нічого не бачимо. От представте собі, якщо є умови, то ви можете навіть душ прийняти, правда? І відчуваєте себе хорошо. А як ви думаєте, відчувають себе наші органи, коли їх не помиють? Наш організм також треба ж помити зсередини, правда? От. Як багато людей померли передчасною смертю і навіть не знали, що єдиною причиною смерті було те, що вони вживали дуже мало питної чистої води. І які ж функції води в організмі? Вода – найкращий у світі розчинник. І тому всі оці наші біохімічні реакції, вони проходять у водному середовищі. І для цього нам необхідна обов'язково вода. Вона розчиняє в нашому організмі. Кожна клітина, вона працює. Через клітинну мембрану відбувається обмін речовин. В клітину приходять разом з кров'ю поживні речовини, кисень доставляється в кожну клітину. Клітина працює як самостійний організм, і в неї є продукти обміну, токсичні речовини можуть попадати в наш організм. Потім різні відходи, те, що вже не потрібне нашому організму, воно виділяється з клітини в міжклітинний простір, а далі кров'ю, лімфатичною системою воно виділяється з нашого організму. І тому, коли дуже мало води, ці токсичні речовини, не потрібні для нашого організму у великій концентрації, скопляються в нашій крові, вони не виводяться з організму, і таким чином організм зашлаковується. Ці токсичні речовини можуть заново всасуватися з кишечника в кров, і таким чином ми самі себе піддаємо інтоксикації і самоотруєнню. Тобто вода нам дуже необхідна. Вода є природним очисником нашого організму. Ну, тут до нас приїхали наші друзі, які є, які регулярно приїжджають на чистку, кажуть, ми будемо очищатися соками. Сокова чистка, так у нас називається. Я вам скажу, що організм очищається абсолютно не соками. Соки і та рідка їжа, яку вони вживають, вона тільки дається для того, щоб не хотілося їсти.
А очистка проводиться в організмі за рахунок тієї системи, яку Господь, як кажуть, предусмотрел для нас ще при нашому творінні. В нашому організмі є дуже потужна детокс-система. Вона представляє собою 5 органів. Це печінка, яка фільтрує нашу кров. І буквально все з кишечника, вся кров, вся наша їжа, те, що ми вживаємо через рот, через наш шлунково-кишковий тракт, вся кров від шлунково-кишкового тракту йде зараз через печінку. В печінці вона фільтрується, і тут же крупні токсини, там різні речовини, вони виділяються в жовч, а з жовчі через кишечник і наружу, як кажуть, назовні вилітають. Другий орган детоксикації – це наш кишечник. Про це ми будемо ще говорити, ви будете вже точно знати, як він працює. Третій орган детоксу – це наші нирки. Це, я б сказала, волшебний орган. У нас це парний орган. Господь побіспокоївся, вдруг один буде не спрацює, другий візьме на себе цю функцію. Парний орган і основна робоча частина – це мікроскопічні, це ниркові канальці. І основний робочий орган – це мікроскопічні фільтри в канальцях. І через ці фільтри фільтрується буквально вся кров, яка проходить через наш організм.